Да.
Добре, у мене зручніше друковано. Хай собі. Олексі Влизькові. Хай вона крутиться, а крутиться все ж таки. Я вірю, бо знаю, і знаю, бо хочу. Хай крутиться навіть глибинними рештками, міняються весни, зими і ночі. Я мушу і можу, не м'язи, так мозок, свідомість і воля, терпіння і зуби, і нерви, як линви стальні на морозі, і вчинки, як тури поставлені руба, чуття товариські, чуття солідарні, і ніжність, як хвиля, і гнів, як обвал, і серця нестримного такти ударні, коли здобування охоплює шал, стояти, упасти, підвестись і стати, або розбитись та ба досягти, стіни зламати, скрутити грати і двері зірвать до своєї мети, здобути, добитись, узяти, продертись, кайлом, зубами, битися кревно, та ба подолати або умерти, або все одно перемога певна, замість зневір'я певність натомість, крізь руди і рабство ми можем продертись, наша зброя, наша свідомість, наше знаряддя, наша упертість. І так на верхів'ях запалимо лямпи, лямпи потужні, як Дніпрельстан, поставимо водам бетонні дамби, дамби, щоб плесами океан. Наука і праця наше сонце, що закладати мені і тобі, земля старушенція під теплим сонцем, хай тоді крутиться, хай собі.